До 9 класу я вірив, що настане один прекрасний день, який раз і назавжди змінить моє життя. Що я зможу купити собі все, що забажаю, почну заробляти величезні кошти і не буду ходити в школу. Ми схожі? Ти теж мріяв, проте не діяв, уявляв, як тебе беруть на якусь високу должність в прекрасній компанії по типу Google або Apple, і ти відразу підіймаєшся в своєму статусі. Казав, що почнеш з понеділка, з нового місяця, з нової неділі, можливо, навіть з нового року. І твої ожидання оправдались, з таким майндсетом тобі нічого не світить. І я був на цьому ж самому місці, і ти можеш зрозуміти, всі речі, про які ми мріяли, не збулися. А це означає, що проблема в самих нас і в нашому типі мислення. Сьогодні я тобі дам пару правил, постулатів, щоб ти не був в заручниках ні обставин, ні часу. Тільки ти впливаєш на свою долю. Якщо ти не хочеш повторювати попередніх помилок і стати хазяїном своєї житті, тобі нужно зрозуміть, понять, вталдичить в свою голову. Тільки ти відповідаєш за своє життя і за свою долю. В початкових класах я багато надіявся на людей і казав, коли там хто-то щось зробить, от тоді там почнемо. Коли мій друг вийде гулять, я теж піду гулять. Коли мій друг там почне буцать м'ячик, я теж почну буцать м'ячик, і я не брав ініціативу ні в якому разі. Запам'ятай, братик, запам'ятай, пожалуйста, раз і навсегда, що люди можуть дати тобі пораду, але тільки ти вирішуєш, що тобі робити. Учителька може задати тобі ДЗ, но тільки ти виконуєш або не виконуєш його. Друзі тобі можуть запропонувати випити, але тільки ти береш стакан в свої руки. Люди мають вплив на твоє життя, але за результат відповідаєш тільки ти. Вся відповідальність життя лежить на тобі. Уяви, ти йдеш на своїй тачці, останавливаєшся біля світофора, і вдруг в жопу в'їжджає якийсь ненормальний чоловік. Ти виходиш з кулаками зі своєї тачки, ступаєш на асфальт і кажеш, ти що, дурак? Ти дивися, куди ти в'їхав. Ти не винуватий, звісно, він правопорушник, він заплатить свою ціну. Але просто подумай, аби ти, вийшовши з машини, спитав, ти не ушибся? В тебе немає кровотечі, мені не визивати скору? Як би пішло ваше сотрудничество? Тобі нужно понимать, ти не винуватий, що тобі зараз хтось в'їхав в жопу, понятне діло. Но ти впливаєш і ти відповідальний за свою реакцію. А реакція – це неймовірна сила. Я ж тобі показав два приклади. А реакція негативна і позитивна реакція. Як ваше співробітництво виростає з другого варіанта.
Ти не відповідаєш за все своє житті. Це треба розуміти. Но пойми ще одне. Якщо ти когось обвиняєш, ти даєш йому моментально власть. Ти обвиняєш, ти даєш власть. Я обвиняю, допустим, своє государство, своє правительство, не дай Бог там в чомусь. Все, це значить, що я їм даю власть. Вони контролюють мою сферу життя. Якщо я не даю власть, якщо я повністю все беру на себе, значить, я хазяїн, значить, я контролюю цю територію, значить, ця сфера повністю подвласна мені. Я нікого не обвиняю, і значить, що тільки я можу впливати на свою жизнь. Не суди і не судим будеш. Нічого не зміниться само по собі. Приклад, труп. Я поїду во Францію, возьму найкращого кухара у світі, привезу його в Україну і заставлю приготувати десерт. Він приготує мені десерт, я піду до трупа і скажу йому: подивись, який він красивий. Або я приведу йому найвродливішу дівку України. Уяви цю красоту. Уяви, яка красива ця дівка України, самі красиві дівчата в світі. Ні. Я притягну для нього 100 кілограм золота. Ой, дядя, дядя, дядя. А він? А він? А він? Як можна розраховувати на успіх, якщо без дій, ініціативи ти труп? Я привожу аналогію, звісно, з мертвецами. Чого вони так називаються? Чого мертвеці є мертвецами? Вони нічого не хочуть і вони нічого не роблять. Просто це подумай. Аби камінь чогось реально хотів, аби камінь хотів літати, у нього б виникла енергія, і він би зміг хоч щось якось зробити. От уяви, як ти без бажання? Без бажання ти нічого не можеш зробити. Без бажання ти б не мився, без бажання ти б не дихав. Чого я зараз дихаю? Тому що я почуваю жажду, то, що я почуваю, що я хочу дихати максимально сильно, тому я це і роблю. Це дія, і це означає, що я живий. Мертвець не дихає, мертвець не рухається, мертвець нічого не хоче. Тому нічого не зміниться само по собі. Ідеального момента не существує. Скільки людей померло, очікуючих його? Коли я піду в інститут, я буду вільним. Коли я знайду престижну роботу, я стану фінансово незалежним. А коли я заведу сім'ю, я обрету затишок і спокій. А от коли вийду на пенсію, в мене буде купа вільного часу, і я зможу займатися чим я тільки захочу. Коли я помру, в раю я буду щасливим. Це було сильно. Є правило 72 годин. Ти повинен почати виконувати задачу або виконати її за 3 дні. В іншому випадку пиши пропало. Ти або дієш, або ні. Бінарний код. У тебе є ціль?
Які дії треба предприйняти, щоб совершити її, щоб втілити її в своє життя? Дай чесну відповідь на це питання. Не треба дивитися відео, якщо ти реально, чесно самому собі зараз не будеш відповідати. Наприклад, ми уявимо, що я хочу стати програмістом. Я в себе повинен запитати: я вчора писав код? Да або ні? Середини не існує. На останньому тижні я хоч одне обучальне відео по Python або по Java подивився? Так або ні. Просто откидуй середину. Користуйся цим бінарним кодом, щоб реально іслідувати, чи ти приближаєшся до виконання своєї цілі, чи ти просто стоїш на місці і забиваєш себе самого отговорками. Як нулик і одиничка. Тут немає двойок, тут немає п'ятьорок, тут тільки є нуль в бінарному коді і один. Один та нуль. Так або ні. На кінець ми всі будемо страждати від однієї з двох болей. Біль дисципліни, самоконтролю чи біль сожалений за утраченими можливостями. Тільки перша важить грами, а друга тонни. Обирати тобі.